Всім доброго дня, мене звати Anatolii Pakhomov, я практикую йогу і остеомеханіку. Інколи приходять пацієнти з болями в спині, в руках, в ногах, ми ліквідовуємо цю біль у людини і, відповідно, у людини виникає питання, а що ж робити їй далі для того, щоб підтримувати своє тіло, для того, щоб ця біль до неї не поверталася. Ви повинні розуміти, що частина болей – це є дисфункції, які виникли внаслідок стресу. Частина болей може виникати внаслідок неправильного користування фізичним тілом або якогось просто інциденту, де людина там послизнулась, упала там і так далі. І є методи, які допомагають і в першому, і в другому випадку підтримувати своє здоров'я. Наприклад, ви можете почати медитувати, ви можете почати практикувати йогу як фізичну дисципліну. І якщо ви ніколи цього не робили, то я вас запрошую на такий курс для початківців, де з нуля ми будемо розглядати базові кілька вправ і базові медитації, ну і в тому числі захопимо трішечки світогляд людини для того, щоб ви могли долати стрес, або навіть для того, щоб цей стрес у вас просто не виникав. Тому що якщо ви розумієте, що таке карма, причини, закони, причини наслідку, чому в житті виникає та чи інша річ, то вам буде набагато легше вже справлятися зі стресом. Це не означає, що в вашому житті нічого не може ставатися. Так? В житті весь час в нашому щось стається, але ми можемо змінити точку зору і допомогти самим собі подолати цей стрес і перебувати в стані здоров'я. Під цим відео я залишу допис, де ви можете ознайомитись з програмою курсу. Це 8 занять протягом місяця ми будемо займатися і спробуємо розібратися так, щоб в кінці цього курсу ви змогли самостійно практикувати. Також у нас є така безкоштовна група для тих людей, хто цікавиться йогою, хто займався у мене. Так? У нас є розширений курс річний для тих, хто хоче глибше дізнатися йогу. Запрошую на всі наші програми. З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра Йога.